У березні місяці у Шепетівці пройшов відкритий чемпіонат з боксу.
В цьому залі велика кількість майбутнього України, здорової нації, це хлопців і дівчат, які віддали перевагу здоровому способу життя, які прийшли на сьогоднішні змагання для того, щоб помірятись силами. Я хочу в першу чергу подякувати батькам за те, що ваші батьки дбають про вас, бачать у вас хороше, позитивне і спрямовують вас для того, щоб ви свій вільний час проводили саме з користю і для здоров'я. Я е, також хочу сказати, що сьогоднішнього свята, сьогоднішнього дійства е, не відбулося, якби не мали ми чудового тренера Максима Олеговича Алтуняна, який віддає душу і серце діткам, якими займається. Приємно те, що завдяки його зусиллям, зусиллям дітей і батьків ми сьогодні маємо збірників України. На сьогодні місто Шепетівка славиться спортсменами з боксу. Всім учасникам я хочу побажати перемоги, якщо не в змаганнях, то перемоги над собою.
Вітаю вас на наших змаганнях в чемпіонаті міста Шепетівки. Нехай переможе сильніший.
У турнірі взяли участь сто три юних боксери із міст Рівного, Хмельницького, Нетішина, Славути, Городка та Шепетівки. Всього шість команд у різних вагових та вікових категоріях. Оцінювало виступи учасників компетентне журі, судді першої категорії, майстри спорту. Честь нашого міста на турнірі захищала команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Шепетівки.
У результаті змагань було визначено переможців турніру, яких нагородили почесними грамотами та медалями. Отож, на першому місці команда Шепетівської дитячо-юнацької спортивної школи, тренер Алтунян Максим. Варто зазначити, що у складі команди є двохразовий чемпіон Європи з боксу Тарас Бондарчук, який нині готується до чемпіонату світу з даного виду спорту. Вітаємо усіх переможців змагань та бажаємо подальших успіхів.